Доброго дня! До вашої уваги задача, в якій треба знайти комплекс діючого значення струму І три, що діє у цьому третьому резисторі. Зверніть увагу, що в цій задачі задано не індуктивності катушок та ємності конденсаторів, а відразу реактивні опори цих елементів. Зверніть також увагу на те, що в цій задачі до схеми під'єднано джерело струму, комплекс діючого значення якого складає нуль цілих одна десята, ну, звісно, в амперах. Це нуль цілих одна десята дійсне число, тому в цій задачі вже мається на увазі, що початкова фаза цього струму дорівнює нулю. Цю задачу ми будемо розв'язувати методом еквівалентного генератора. По-перше, розірвемо гілку, струм в якій треба знайти. Після розриву утворюються два затискачі, на яких діє напруга холостого ходу. Згідно з формулою методу еквівалентного генератора, струм І три можна знайти, поділивши цю напругу холостого ходу на суму комплексів повних опорів, яких саме? Комплекс повного опору еквівалентного генератора відносно цих затискачів і комплекс повного опору цього резистора ер три, це величина цього резистора ер три. Знаходимо напругу холостого ходу, а її можна знайти з рівняння другого закону Кірхгофа, обійшовши ось цей контур за годинниковою стрілкою. Ми задаємо, задаємося умовним позитивним значенням з комплексів І один та І два і записуємо рівняння другого закону Кірхгофа. Комплекс J X L один – це комплекс повного опору цієї катушки. Значення у холостого ходу, яке треба знайти, і зверніть увагу, плюс комплекс повного опору конденсатора С чотири добутком на комплекс діючого значення струму І два. Чому тут плюс? Ми йдемо за годинниковою стрілкою, і у гілці з конденсатором струм І два рухається нам назустріч. Тобто ми повинні взяти мінус І два в рівнянні другого закону Кірхгофа. Але комплекс повного опору конденсатора сам по собі береться із знаком мінус. І ось добуток з мінусом цього повного, комплексу повного опору на мінус І два і дає нам плюс в цьому рівнянні. З цього рівняння ми знаходимо невідому величину комплекс напруги холостого ходу. А для того, щоб її знайти, треба спершу знайти струми І один та І два. Ці струми можна знайти так званим методом чужого опору. Для того, для знаходження їх треба струм в нерозгалудженій часті схеми, в нашому випадку це комплекс J, помножити на опір гілки. Для струму І один цієї гілки ми комплекс J множимо на комплекс чужої гілки, а саме ер п'ять мінус J ікс чотири, комплекс повного опору чужої гілки. І поділити це треба на суму комплексів повних опорів першої та другої гілки. Перша гілка, комплекс повного опору, має J X L один плюс J X L два, а друга гілка ер п'ять мінус J X C чотири. Отримуємо ось таку величину. Стосовно І два, ми той же комплекс струму J в нерозгалудженій частині. Для знаходження І два ми множимо ось цей комплекс J на комплекс чужої гілки. В цьому випадку відносно струму І два чужою гілкою є гілка L один та L два, ось її комплекс. А у знаменнику цього дробу також стоїть сума комплексів паралельно з'єднаних гілок. Отримуємо ось таке значення. До речі, зверніть увагу, що уявна частина першого та другого комплексу, вона має однаковий модуль та протилежний знак. Сума І один плюс І два дорівнює, згідно з першим законом Кірхгофа, комплексу цього струму джерела струму нуль нуль шість плюс J нуль нуль чотири і утворює нуль один ампера згідно із нашим, нашими початковими даними.
Струми знайдено. Тепер ми можемо знайти напругу холостого ходу, скориставшись щойно знайденим рівнянням. Підставляючи числа, ми отримали, що напруга холостого ходу мінус йод нуль цілих п'ять десятих. Треба знайти опір еквівалентного генератора. Для цього виключимо із схеми джерело струму, зберігши його внутрішній опір. Внутрішній опір джерела струму є нескінченно великим, тобто ця гілка є розорваною. І ось схема відносно затискачів еквівалентного генератора, в якій треба знайти комплекс повного опору, перед вами. В цій схемі гілка ель один та С чотири з'єднана паралельно з гілкою ель два ер п'ять. Комплекс повного опору цього паралельного з'єднання. Зверніть увагу, початкові дані такі, що комплекс повного опору катушки ель один дорівнює комплексу повного опору із знаком мінус конденсатора С чотири. Тобто в чисельнику цього дробу плюс йод п'ять мінус йод п'ять дорівнює нулю. Тому в нашому випадку комплекс еквівалентного Z еквівалентного дорівнює нулю. Ви знаєте вже резонанси. Якщо комплекс, якщо ікс ель один та ікс С чотири з'єднані послідовно мають однакові величини, то в, в, в колі існує резонанс, і цей комплекс повного опору дорівнює нулю ось у цій гілці. Тобто тепер можна знайти струм І три, поділивши комплекс напруги холостого ходу на Z еквівалентне, яке є нулем, і додавши до цього нуля дві цілих п'ять десятих Ома. Це опір резистора ер три. Ми отримали мінус йод нуль два, що і є розв'язком задачі.